Переможці SAGE Україна готуються до чемпіонату світу, який вже зовсім скоро відбудеться у Південній Кореї. Там дві команди BigBoss представлять свої соціальні та бізнес-проекти.
А, У нас есть социальный бизнес-проект. Э, Бизнес-проект — это ЕКОПЛОД, и социальный проект называется I W O, I O. Мы э, каждый день готовимся к SAGE, это чемпионат мира.
Ежедневная подготовка к SAGE всегда интенсивная. Это происходит именно летом, и это двадцать четыре часа мы находимся здесь, из которых, как правило, часов шесть-восемь учим английский, часов шесть-восемь готовимся по проектам.
Команда «ЕКОПЛОД» просуває ідею екологічного мислення, що базується на еко-харчуванні та здоровому способі життя. Сейджери вже втілюють свій проект у літньому таборі «MINIBOSS».
А наш же проект стартует э, в реализацию уже с этой недели. Мы будем проводить смену в лагере, а, нацеленную на здоровый образ жизни. Здесь мы будем продавать экологически чистую еду и постоянно давать тренинги детям на тему здорового образа жизни.
Команда із соціальним проектом «IWO» розробила додаток для мобільного телефону. Це червона кнопка екстреного виклику швидкої допомоги у разі надзвичайної ситуації. Наразі автори ініціативи шукають партнерів, які перевірять новинку на практиці.
Сейчас мы находимся на этапе реализации нашего проекта, а, в частности, на этапе договоренности с компаниями. Сейчас а, у нас уже есть э, наброски договора с компанией Интосана, а, так как наш проект медицинский, и я думаю, что в скором времени мы начнем реализацию следующей версии нашего проекта.
Окрім інтенсивної роботи над презентацією своїх проєктів, учасники SAGE Україна готуються до чемпіонату і психологічно. У цьому їм допомагає викладач бізнес-школи «BigBoss», ініціатор курсів «Ігри розуму для підлітків» Олександр Дімітревич.
Мы занимаемся подготовкой сейджеров к более масштабному мероприятию, к чемпионату мира. А, У нас была тема «конфликт» и а, простейшие методы опроса, более сложным языком можно сказать, дебрифинга, для выяснения того, что кто услышал и какие шаги следует предпринять в дальнейшем.
Сейджери налаштовані рішуче, готові боротись за титул абсолютних чемпіонів і повернутись до України переможцями. Робота над проектами триває.